До сьогодні залишається взірцем чіткої думки, ясного шляху, по якому він закликав йти.
Все більший наступ націоналізму на цілість українського життя вимагає свого вислову і в культурі.
Має це бути культура в самій своїй суті, в своїй істоті національна, найглибша і найбільш українська.
По своїй суті кожна культура є національною.
Культура має властивість сама формувати духовність. Тільки національна культура, оперта на духовній природі та історичній традиції, забезпечує органічний вияв творчих сил одиниць й нації.
Основною її прикметою є героїчність.
Духовний світ української дитини має бути романтично-героїчним.
Віднайшовши героїчний, віднайшовши героїчний життєвий ідеал, нація не боїться вже ніяких фізичних ударів.
З почуттям вищого благословення в революції народжена сучасна Україна зі спокійним обличчям зустрічає усі негоди, бо знає, вони згинуть, а вона буде!
О, Україно, хай нас людство судить, тобі одні думки і кожний рух. Твоїм щитом гарячі наші груди, твоїм мечем ці мільйони рук. Вперед, вперед, відважні юнаки, зламать навік історії шляхи, за ясні зорі і за тихі води твоїх степів, спустошених огнем, світи запалим, стопчемо негоди. О, Україно, чуєш? Ми ідемо. Вперед, вперед, відважні юнаки, зламать навік історії шляхи.
Боротьба бачилась затяжною, виснажливою і кривавою. Через це Ольжич налагоджує вишкіл для своїх товаришів і сам його проходить як теоретичний курс, так і практичні вправи, стрільба, пересування по місцевості, тактика партизанських дій.
Держава не твориться в будучині, держава будується нині. Це люди на сталь перекуті в огні, це люди, як брили камінні.
О націє, що над добро і над зло, над долю і ласку, і кару поставила тих, що їх сотні лягло у дні незабутні базару.
О думка, що тіло без жалю руба, що очі й уста твої сушить, архангельська срібноголоса труба гримить крізь простори і душі.
І мертві встають, і шукають хреста, їх очі розчахнуто тьмяні, встають, наче поросль, струнка і густа, страшне покоління титанів.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік Ольжича призначено головним представником проводу українських націоналістів на Карпатській Україні. Там йому випало найбільше випробувань як організатору, керівнику, як військово-державному діячеві.
Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч іди вісяниць, аби не спіткнутись ні разу і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Навчися надать блискавічність думкам і рішенням важкість каміння, піти чи послати і стать сам на сам своїм невблаганним сумлінням. Після угорської окупації Карпатської України Ольжич був ув'язнений, сидів у тюрмі. Чудом вдалося вирватися звідти. Знов Прага, в організаційних справах їздить до Відня, Кракова. Тяжко переживає розкол ОУН на початку сорокового року. Пише публіцистичну працю «Дух руїни», де наголошує, нашою кінцевою метою є здійснення божественного космічного ладу в людстві за законами природи, а вони є і закони Божі. Революції не можна плямити переступанням моральних законів.
Та приніс цей рік і радісну подію, і світлі почування. Цього року він зустрів її. Вона прийшла в його життя, Катерина Білецька, Калинка, яку вперше побачив, коли їй було ще п'ять років.
А вдруге ми зустрілися на провесні сорокового року. Тоді я вперше побачила його очі. Сіро-зеленого кольору, блискучі, мов покриті сльозою, усміхнені, ласкаві, добрі. Як зараз пригадую, вони весь час випромінювали загадкове сяйво беззастережної віри у вічну красу. Але очі ці, залежно від подій, набирали різних світлотінь. Наприкінці липня сорок другого я не впізнала його очей. Тоді я приїхала у Львів до нього. Крижані, грізні. Я не впізнала його очей. Він тоді признався, він не зміг її врятувати.
Як зв'язали діву Катерину посіпаки в храмі на стіні, рвали біле тіло, і щохвилину випікали рани на вогні. Повертав вона свої блакитні очі, геть вже повні стримуваних сліз. Коли так, мов пан небесний хоче, ані боюсь я диби, ані коліс.
При стовпі, у темному притворі, у похмурій келії своїй, б'юся я в безвихідному горі, як би можна полегшити їй. Ти, що сієш чому і зло між люди, кров невинну праведну ллючи, шли удвоє всі свої облуди до мойого ложа уночі. Хай гарцюють по кутах кривляки, кров і піт спиваючи мені. Відпустили б тільки посіпаки Катерину Діву на стіні.
Він носив у собі тягар провини за смерть Олени Теліги і її чоловіка Михайла, переживав розстріли всіх тих, хто загинув в поході на схід, та інших, котрих я не знала, але довідувалася про втрати з очей Ольжича.
У світ його космосу гармонійно вплітались людина і природа. Він любив мандри у природу. Мандрувати було його улюбленим спортом. Збере було свою, як він казав, зграю. І вони йшли кудись пішки чи їхали поїздом оглядати якусь місцевість.
Олег був романтиком. Він зливався з природою під час прогулянок і переносив таке саме почування і на нас. Без шелесту, не торкаючись трави, знаходив світлячків і клав їх нам жартівливо у волосся. Дуже любив сміятися, власне усміхатися, жартував, перескакував через багаття. Ніколи не мав поганого настрою, ніколи не почував утоми і не виявляв заклопотаності. Коли опівночі з поважною міною ми йшли шукати квіт папороті, а потім, заблукавши, докоряли йому, що він хоче нам довести, що земля кругла. Добросердечно усміхаючись, він виводив нас на правильний шлях.
Співаючи народних пісень, Олег поглядом губився десь дуже-дуже далеко, у невідомих нам місцях. Він, наче дитина, поринав, особливо у старовинні пісні, з якоюсь первісною самопосвятою.
Покохала вітра з поля, калинонька тонкостана, покохала синя вітра, коси розплета.
Кожний з нас мусив згадувати маловідомі пісні.
Від кохання молодого у калини врода в'яне, а у вітра, а у вітра, а у вітра два крила.
А потім усі спільно обмірковували, з якого періоду української історії вона походить.
От кохання молодого у калини врода в'яне, а у вітра, а у вітра, а у вітра два крила. Гей, на що було кохати калиноньці вітра з поля, молодій росі млаві, Сонячний розмай, бо кохання найсолодша, найдорожча всіх неволя, і ніколи не послуха, серце слова не коха.
Він від'їздив на схід. І я спитала, чому ти не хочеш брати мене з собою?
Ти моя пристань. Я припливу в твій затишок, направлю вітрила. І знову в далеку дорогу. Пиши мені, прошу тебе. Не журися, читай багато. Відвідуй моїх батьків, особливо маму.
Він дуже любив маму.
На темних кладках сивої ріки б'ють білля на світанку молодиці, і долітає крізь туман важкий їх пісня тужна і туга, мов криця. Жінки стрункі й смаглі, що хати підбілять синьо, і беруть коноплі, і родять хлопців. Хлопцям тим рости, стріляти потай, їздити на огляд, і йти на осінь з піснею в одно на шлях до міста і рекрутського пункту. Козацька мати, сховано на дно, незмінне серце і єдину думку.
Нарешті! Тоненький конверт дрижав у руці, щоб його відкрити, потрібно було надлюдської сили. На першій сторінці вірш «Яблуня на горі». Над кручею, за садом на горі, розквітла яблуня, іди тебе немає. Здалека злото котять дзвонарі, і вітер тихо квіти колихає, тебе немає. На траві прибитій не буде видко Світу ні на мить, як станеш ти угледіти крізь віти густу, глибоку і м'яку блакить. Я пробую, я пробую розгадати слова цієї пісні. Може, пізніше, може, прийде день, коли відкриється таємниця, на другій сторінці теж вірш Пороша. Русява дівчина у хусті і темні глечики усі, та ми зустрінемось у пусті, в полях на Дарницькій шосі. Усе завіяло наново, і гусна зовсім сиза мла, і тільки лиця калиново тобі рум'янцем попила.
Ходімо просто, я тепер би ішов куди б то не було. Он там, за скиртами повз верби, я знаю стежку у село.
Олег знайшов стежку. І може, може, підемо нею колись разом, десь біля Києва до Дарниці. Нарешті я дістала адреси усіх православних церков у Галичині. Олег приніс мапу, і ми почали вибирати. Ну, це ж не було так просто. Насамперед ніхто, зовсім ніхто, крім наших батьків і двох свідків, не смів знати про наш шлюб. І особливо мені про це наголошував щоразу Олег, поки йде війна, і німці при владі, ніхто не сміє знати, що я його жінка. Але як надовго? Не знаю, чим ми керувалися, інтуїція чи шосте чуття, але знайшли. Вірніше, знайшов Олег.
Яблінка. Яблінка вижня біля турки. Яблінка повна цвіту. І здалека злото котять дзвонарі. Поїдемо серед тижня. Зайдемо ніби прогулянкою. Поговоримо зі священником, не кажучи про вінчання. Але треба взяти метрики, посвідки, папери. Може, якраз поїдемо.
Ой, поїдемо. Їхали довго. Спалені села, постріляні люди. Приїхали до Турки.
Звідси підемо пішки до Яблінки Вижньої. Це недалеко, шість кілометрів.
Недалеко підемо.
Он там наша Яблінка. Дивись, он наша церква.
Ой, ми примружили очі і не знали, що більше засліпило. Чи Сонце чи церковця і той ритуал, який ми мали перейти, щоб стати парою.
Ви хочете повінчатися? Добре. В понеділок? Так, в понеділок можна. Мушу заповісти три рази. Обов'язково в неділю після служби Божої. Потрібні посвідки, метрики, два свідки, та ви знаєте. Отже, другого серпня.
Отець не питав чому, не розпитував, звідки ми, він розумів, що слова зайві. У неділю першого серпня ми приїхали знову, але не самі. З нами були свідки Елеонора і Василь. А першого серпня ранок, сонце і зелена долина.
Калинко,
Олег дивився поглядом оленя, росяним і блискучим.
обіцяв я, що сьогодні, що в день нашого шлюбу, передам благословення від твоїх батьків і від моєї матері також. Я привіз іконку, дуже давню від схимника. Моя мама передала з Праги.
Олег на мить загубився у вершках гір.
Підемо.
І ми пішли по росяній траві до церкви. Настіж розкриті двері, сонце килимом постелилося до ніг. Вийшов панотець і покликав нас обох до сповіді. А коли він вийшов у білих гаптованих ризах, ми зрозуміли, починається служба Божа. Літургія правилась не за Для нас, не тільки для нас, а для гір і долин, для річок озер, для яблінки вишньої.
Для всієї України. Отче наш! Слава Отцю і Синові, і Святому Духу. Амінь.
Це була дійсність, не сон. Як опинилися перед аналоєм, як обручалися, як вінчалися, як присягали, як у сні. Довго ми молилися, стоячи на колінах, не словами, а серцем. Піднялися подружжям. Усе діялося так скоро. Пан отець підійшов, подав нам руку. Елеонора, плачучи, обцілувала нас, і навіть Василь усміхнувся, бажаючи нам щастя. І ось ми в хаті за столом.